Продовження теми в пошуках досконалості. Зараз дивимося мої запаси, що в мене є, щоб поставити трошки більше головний паливний жикльор. Так, є ось пара сто дев'яностих, сто дев'яностих. Це з пекарів, які перед ремкомплектом стояли. К шістдесят вісім У Пікар. Так, це сюди в мене комплект, колись я міняв теж на шістдесят третіх карбюраторах ремкомплект брав, пекаровський. Ставив, вони працювали суперово. Це те, що залишилося після заміни. Ну, трохи грані в жикльорах збиті, монтажні, але самі по собі отвори рівнесенькі, без проблем. Це шістдесят третій главний емульсіонний колодець, бачимо з отворами, яких не вистачає вже в інших, о, в іншій серії карбюраторів. До речі, жикльори розміром сто, сто шістдесят п'ять. сто шістдесят п'ять. Оце зараз, мабуть, оці сто шістдесят п'ять ставимо на мікунівські карбюратори, монтуємо і тестуємо. Для зміни жикльора не обов'язково знімати карбюратор. Можна зняти нижній піддончик і буде вільний доступ. Вільний доступ до жикльора. Ось жикльор міняється знизу. Це вже стоїть сто шістдесят п'ятий шістдесят третіх карбів. І сюди ми бачимо рідний жикльор, який стояв. Ну, приблизно сто десятий, сто двадцятий, може навіть менше. Це жикльор стоїть, та ж сама процедура буде по лівому карбюратору. Зняли піддончик, викрутили оригінальний жикльор, поставили тестовий, закрутили піддончик. Наголошую, карбюратор з головок знімати не потрібно для зміни гал-, пал-, головного паливного.